Китай висловив готовність долучитися до повоєнного відновлення України. Представник Китайського агентства міжнародного розвитку та співпраці Лі Мін заявив, що допомога надаватиметься відповідно до запитів сторін. Відтак, загальна сума, необхідна для відбудови України, оцінюється на 524 мільярди доларів. Наразі вже залучено 13 мільярдів від міжнародних партнерів. До слова, з початку війни Китай надав Україні 4 партії гуманітарної допомоги, загальна вартість яких перевищила 2 мільйона 300 тисяч доларів США. У свою чергу, Пекін також наголошує на довгостроковій співпраці з Києвом.
Припинення вогню на лінії фронту дозволить Росії підготуватися до форсування Дніпра і наступу на низку великих міст України. Про це пише у своєму звіті Американський інститут вивчення війни. За даними аналітиків, Україні бракуватиме стратегічної глибини для ефективного захисту від майбутніх атак Московії, адже російські війська перебувають надто близько до низки ключових великих міст і можуть підготуватися навіть до форсування Дніпра за цей час. Для конкретики, війська ворога вже прямо за Дніпром, навпроти Херсона, приблизно за 25 кілометрів від Запоріжжя і за 30 кілометрів від Харкова. Відтак, за умови перемир'я у росіян зростають шанси на досконалу підготовку до форсування Дніпра, а отже і зростають шанси, власне, на вдале форсування.